Рада вітати вас, дорогі козироги, на своєму каналі. І так, що почне змінюватись тема сьогоднішнього розкладу для вас? Всього на трьох картах подивимось, які зміни летять у вашу сторону. І так, коротко про головне. Перша карта – це старший аркан Дурень. Дійсно, карта підходить по темі. Далі у нас йде шістка кубків і вісімка жезлів. Дуже хороші карти. Ну і порада підказка від вищих сил, яку ми відкриємо в кінці розкладу. Що почне змінюватись? Змін буде дуже багато у вашому житті, і найголовніше, що до вас летить те, чого ви давно хотіли. От хтось був сконцентрований на роботу, буде робота. Хтось був сконцентрований переїхати, от це буде у вас відбуватися. У кого як програється, але якраз от те, чого дуже сильно ви хотіли, або вже давно хотіли, або дуже сильно хотіли, оте вже почне у вас змінюватись. І найголовніше, дорогі глядачі, що треба вам ці зміни, що треба починати спочатку. Я сьогодні обрала колоду протилежностей, вона дуже гарно показує дві сторони, що було би, якби цих змін не було. Ви йдете в нікуди, тобто бачите, що все вже одна нога цієї людини стає вже, бачите, в таку небезпечну зону, де все обвалюється і під ногами немає нічого, є тільки прірва. Людина виглядає як клоун, тобто ви, можливо, розуміли про небезпеку, але вели себе легковажно, і так цей аркан описує стан. Тому зміни обов'язково треба. Старший аркан Дурень завжди показує, що все починається спочатку, що якийсь цикл ви пройшли і тепер все буде відбуватися по-новому, але ви вже знаєте, як вам діяти, у вас вже якийсь відповідний досвід, ви будете отримувати якісь зараз позитивні, хороші новини, і від вас дійсно будуть вимагати якогось початку, оновлення. Тому не бійтеся змін, тільки вперед, починайте щось нове, пробуйте щось нове, як кажуть, з чистого аркушу, це піде вам тільки на користь. Ну і почнемо з того, що ви цього самі хотіли. Вам ці зміни не просто так ідуть, ви дійсно їх притягнули у своє життя. Якщо дивитися на другу карту, це у нас шістка кубків, карта, яка показує, що трішечки ви розчаровані в спілкуванні, відчуваєте себе одинокими, ви дуже хочете підтримки сім'ї, родини, а особливо батька, особливо батька для багатьох програється, тому це також буде змінюватися для вас, і ця одинокість, вона буде відходити. Вам просто треба знайти спільну справу, яка, дорогі глядачі, підходить і вам, і тій людині, за якою ви дуже сумуєте, якої ви найбільше потребуєте для себе.
Тоді оця спільна справа, або якийсь, знаєте, навіть спільний відпочинок, він буде вас об'єднувати, і ваші стосунки будуть налагоджуватися. І вам ці зміни треба, тому що кубки – це якраз та підтримка, яка ну, просто вам необхідна. Без цієї підтримки ви не можете йти далі, ви як вигораєте. І ось тут, знаєте, такий важливий момент: знаходьте щось спільне, те, що вас об'єднує. Так, ви дуже легко подолаєте ці перешкоди. Далі ми йдемо. Вісімка жезлів, карта дуже хороша, вона показує здійснення мрій, бажань, все дуже швидко відбувається, все, все летить у вашу сторону, ви не встигаєте перестрибувати щось одне, як уже бачите на шляху знов ем, жезл, знов якусь для вас новину, інформацію. І найголовніше, що ця карта працює як сила тяжіння, тому те, чого ви хотіли, вже починає вриватися у ваше життя, і зміни такі у вас дуже будуть потужні. Але найголовніше, мрії, бажання – це, звісно, важливо, але найголовніше вам змінити спілкування. Тобто з цього одинокого стану перейти в стан, коли ви будете в сім'ї, в родині і коли ви будете відчувати оцю підтримку від близьких. Тому, мої дорогі глядачі, ось такі зміни, дуже хороші зміни, гарні аркани, і вони показують, що дійсно все буде відбуватися так, як ви того хочете. Також пам'ятайте, для того, щоб далі ваше життя змінювалося, можете уже себе одразу налаштовувати на те, чого хочете далі. Як тільки досягнули того, чого хотіли, одразу записали щось інше. Розумієте, що постійно у вас була така прикріплена ціль, до якої ви йдете. Так, і чого ви не помічаєте, на що треба звернути особливу увагу. Це колесо фортуни, але воно у нас у перевернутому стані. Я хочу сказати вам, мої дорогі глядачі, що колесо фортуни взагалі дуже хороша карта, тому що вона різко повертає життя людини, дає шанси змінити щось, повернути, уникнути. Хтось вам подає руку і веде вас, хтось вас підтримує. Дуже важливо зрозуміти, що колесо фортуни в перевернутому стані, а це означає, що ви цим не користуєтеся, вам, вас прагнуть підтримати, хтось вам щось хоче, можливо, порекомендувати, але ви не завжди чуєте. Тому що, можливо, настільки вам важливі деякі люди, що думку оточуючих ви навіть не сприймаєте, ви хочете підтримки саме від якоїсь конкретної людини. Але, дорогі глядачі, колесо фортуни – це той момент, знаєте, коли два рази вам у двері не постукають, два рази мільйон на лотереї ви не виграєте. Тобто це відбувається один раз. Не втратьте шанс щось змінювати. І будьте уважними, хто приходить у ваше життя, що вам пропонують, які знаки ви бачите, що повторюється, тому що у вас дуже швидко ці зміни надходять і все швидко відбувається, і ви можете навіть не зрозуміти, де то був шанс, ота лотерея, про яку я кажу, І коли це ви мали нею скористатися. Тому, дорогі глядачі, на цю карту зверніть максимальну таку свою увагу, тому що якраз колесо фортуни вирішує, запускає ці зміни, вирішує ваші питання, налагоджує ваші стосунки. Все буде добре. Пам'ятайте про це, карти дуже хороші, будьте уважними, налагоджуйте своє життя. Бажаю, щоб дійсно збувались ваші мрії, ставте собі якісь нові цілі і тільки вперед. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.